Ну що, настав час показати вам красу по закарпатськи, по тому, як виглядають гори. З одного боку, де немає жодної душі, я впевнений. Там захід сонця, там вже самі знаєте що для людей після 25 років актуально. А вже тут ось одним легким бігом і переміщенням у нас знаходиться озеро Несамовите. І ось вже тут на сьогоднішній день вже 32 намети. І ось так це все чудо виглядає. Просто краса. Давайте ще раз зробимо вам так. І прогляньте, яка кількість наметів. Ось це от Аня там. Тільки ну подивіться на цю красу. Це просто неймовірно. А йти без нічого — це взагалі фантастика. Там мої он палиці стоять. Зараз за ними повернуся. І донизу. Крутяк.